Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. З новим очільником кардинальних змін у роботі Івано-Франківської обласної ради не відбудеться, заявив 27 листопада під час своєї першої прес-конференції голова облради Василь Скрипничук. З 1 січня обласна рада оголошує новий конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування.
54-річного Василя Скрипничука обрали головою Івано-Франківської обласної ради 23 листопада під час 19-ї сесії ради на безальтернативній основі. Народився Василь Скрипничук у селі Маркова на Богородчанщині.
Іншими завданнями, що буде нового голови, то ми з вами
За освітою педагог та юрист. Тричі обирався депутатом обласної ради, працював заступником голови ОДА.
мене поставили як члена обласного комітету для затвердження бюджету.
Протягом двох останніх років був керуючим справами виконавчого апарату облради. Кандидат юридичних наук, доцент, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Оглядні, власне, там, де були ці об'єкти.
27 листопада під час своєї першої прес-конференції в якості очільника головного представницького органу Прикарпаття Василь Скрипничук заявив, що кардинальних змін у роботі ради не відбудеться.
Двох побачимо в найближчих півтора року, рік і який сільський бюджет головами рад, потім уже найвищу увагу, слово дане воно повинно бути виконане.
Її першочерговим пріоритетом залишиться розвиток місцевого самоврядування.
Ну, це не
1 січня буде оголошено черговий четвертий за рахунком обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Василь Скрипничук запевнив журналістів, що під час розподілу бюджетних коштів буде дотримано паритет між усіма районами і містами області, а також поділився міркуваннями про конфігурацію і початок роботи оновленого складу обласної ради.
зрозуміло. Був висунутий будь-хто з наших 114 депутатів. Не далі, як 3 грудня, буде засідання комісії, і комісія на своєму засіданні прийме рішення про заміщення депутатів замість вибулих. У нас, ви знаєте, у нас обрано з числа депутатів, всього з нашої області обрано 16 народних депутатів, а з числа депутатів обласної ради 8 осіб. З них троє – це депутати-мажоритарники, це Олександр Максимович Сич, місто Івано-Франківськ, Дерев'янко Юрій Надвірнянський, один з надвірнянських округів, і Василь Іванович Гладій, це один з Снятинських, 36-й, якщо я не помиляюся, виборчий округ. То там будуть призначені на цьому ж засіданні комісії, будуть призначені вибори. Будуть призначені вибори депутатів замість вибулих. Десь так воно орієнтовно буде кінець січня. Ці вибори повинні би відбутися.
Василь Скрипничук пообіцяв, що буде радикально впливати на тих депутатів, які пропускають пленарні засідання.
Вийшов район за те, що Олександр голови районних рад і міські голови обласного значення.
Охарактеризував голова обласної ради законопроект про адмінреформу, зареєстрований у парламенті народним депутатом Валерієм Келестиним.
Депутат Келестин від партії регіонів із Рогатинського району родом написав проект про зміну адмінтерустрою, про проведення пілотного такого експерименту на окремо взятій території. Ну, кінцева мета проекту. Створюється один такий район великий, в який входять сучасні Долинський район, місто Болехів, Калуський район і Рогатинський район. З центром, звичайно, у місті Калуші. Це все робиться. Я, в принципі, проти самої ідеї виступати, очевидно, що не потрібно. Тому що функціонують в різних державах різні структури. Я аналізував ці речі, і функціонує і така. Але вона функціонує там, де немає на місцях строгої вертикалі державної влади. Якщо все це виводиться на одне місто з трьох районів чи з чотирьох, як зараз, адміністративно-територіальних одиниць, і це все буде від імені держави творити одна людина, то я думаю, що воно трішечки буде неправильний підхід. Якщо б у нас було таке, як є у світі, скажімо, у Скандинавів, таке місцеве самоврядування, де кожна громада має чітко визначені гроші, матеріальні ресурси, повноваження, і де за ними тільки з центральної влади слідкують, ну, за дотриманням законодавства слідкують невелика кількість людей, я б з цим погодився. Але робити в нашій вертикальній ієрархічній системі спрощення і знищення місцевого самоврядування отаким шляхом, то очевидно, що Келестин не розібрався в тому, що він пропонує.
Василь Скрипничук повідомив, що обласна рада продовжить співпрацю з місцевими і регіональними засобами масової інформації в плані їх фінансової підтримки. У прес-конференції також взяли участь новообрані перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та голова бюджетної комісії ради Юрій Бабій.
Тільки, шановні колеги, думки бувають.
27 листопада відбулася чергова колегія районної державної адміністрації. З-поміж іншого було розглянуто питання про впровадження реформування медичної галузі та розвиток медицини у 2013 році, створення медико-санітарних пунктів. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
Розпочалося засідання колегії районної державної адміністрації з питання про основні показники економічного і соціального розвитку району на наступний рік. Доповідаючи його, заступник голови районної державної адміністрації Лорант Засядьвок зазначив, що 18 жовтня цього року на засіданні спільної робочої групи було погоджено вище згадане питання, і тому члени колегії вирішили рекомендувати схвалити даний проект рішення. Далі на колегії розглянули питання про впровадження реформування медичної галузі та розвиток медицини у 2013 році. Мова йде про створення первинних медико-санітарних пунктів. Перед тим, як заслухати на колегії дане питання, 15 листопада, відповідно до протокольного доручення районної ради, була створена робоча група щодо вивчення питання доцільності створення Калуського районного центру первинної медичної медико-санітарної допомоги.
Звіт про роботу оприлюднив на колегії заступник голови районної ради Сергій Твардовський. За результатами проведеної роботи робоча група пропонує Калуській районній раді прийняти відповідне рішення, а саме головному лікарю комунального закладу районна лікарня Миколу Гудиму розпочати роботу щодо створення Калуського районного центру первинної медичної медико-санітарної допомоги. Тобто на базі районної лікарні і пропонується створити даний центр. Про мету створення первинних медико-санітарних пунктів розповів начальник головного управління охорони здоров'я області Микола Олінійчук. Та спершу він повідомив, що з наступного року, відповідно до закону України про створення екстреної медичної допомоги, в Калуші та усіх містах буде створена нова екстрена швидка невідкладна допомога, яка буде фінансуватися з обласного бюджету. Відтак Микола Дмитрович перейшов до питання створення центру первинної медичної медико-санітарної допомоги.
Реформа стосується це не тільки створення, розумієте, зараз паліативної чи хоспісної допомоги, а вона ділиться отак, я її хочу трошки уточнити, як це юрист по спеціальності, так, доповідав. А ділиться так згідно чинного законодавства, змінами до законодавства, вона ділиться в першу чергу, справді, на первинну медико-санітарну допомогу, первинну, де входять фельдшерсько-акушерські пункти, де входять амбулаторії, поліклініки туди входять. І створюється юридична структура, яка відокремлюється від лікарні. Це як в містах, так і в селах, і в районах, верніше. Друге – це створення вторинної медичної допомоги. Я хочу більш так розказати суть цієї реформи. Це означає, що вся стаціонарна допомога і як вторинного, так і третинного рівня буде фінансуватися. До речі, центри будуть фінансуватися з районного бюджету, з місцевого бюджету, центри фінансування йдуть з міського районного бюджету. Вторинна і третинна допомога йде і буде фінансуватися з обласного бюджету. Далі створюється, третинний рівень, що ви сказали, четвертий рівень – це науково-дослідні інститути. Воно можна так класифікувати в одній рубриці. Створюється хоспісна паліативна і допомога, і реабілітація. Ну і ще у цьому пункті треба відокремити, що швидка допомога уже з 2013 року йде під керівництво і фінансування області.
В роботі колегії також взяв участь і головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук, який проаналізував стан роботи медицини в районі.
Центр він потрібен навіть був би нам по інших речах, само собою, тому що в результаті наших чергових реорганізацій в нас виникла проблема. ФАПи, амбулаторії, чисто з фінансових міркувань вони відносяться до функції зараз стаціонару. Це не є добре, це не завжди зручно в управлінні, так що так чи так нам це треба було би зробити. Відповідно до нормативних всіх документів, відповідно до завдань управління, ми в себе Проводили активну роботу по створенню центрів. Значить, ми підготували всю документацію, яка потрібна на сесію району для того, тому що, як ви чули, що створює і рішення приймає сесія. Найважливіше в даній ситуації, я вам хочу доповісти, що завжди стоїть питання про людей. Що буде з людьми? Бо кожна реорганізація і там завжди страшно, що буде з людьми. Значить, ні одна людина під час створення центру не випадає, ніхто не буде звільнятися, ніхто не буде нікуди переводитися, тому що є певний перехідний період, і відповідно до цього всі штати будуть збережені.
На колегії розглянули і інші питання, а саме про результати ревізії фінансово-господарської діяльності Калуської районної державної адміністрації за період 1.10.2009 по 1.07.2012 року та про хід виконання делегованих повноважень виконкомом Копанківської сільської ради. Щодо останнього питання, то воно було заслухане членами колегії в Копанківській сільській раді.
Виставка УПА на теренах Калущини відкрилася 26 листопада у арт-галереї міського історико-краєзнавчого музею. Презентували виставку учасники гуртка історичного краєзнавства Центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Гурток історичного краєзнавства діє при Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді уже другий рік. Його навчальна програма передбачає детальне вивчення національно-визвольного руху ХХ століття у рідному краї та своєму населеному пункті, пошук, дослідження, комплектування та експонування документальних матеріалів, що розкривають події, факти та наслідки терору окупаційних режимів на території Калущини. Кращі дослідники гуртка готують на конкурс «Захист наукових досліджень учнів-членів Малої академії наук» роботу «Створення експозиції музею національно-визвольного руху Калущини». 26 листопада члени гуртка історичного краєзнавства презентували виставку «УПА на теренах Калущини». Мета цього заходу – залучити до програми досліджень учнів усіх калуських шкіл.
А наше завдання показати, як працювала повстанська армія саме у нас на Калущині. Тобто у нас були два таких невеличкі відтинки, це Чорний ліс і Магура, про це будуть хлопці розповідати більш детальніше. І нам треба навіть поіменно показати на наших стендах кожного вояка, який брав участь, де він загинув, з якої він родини, якщо не загинув, то потім був чи репресований, що залишилось, які документи по ньому, які архівні відомості. Тобто робота буде тривати довго, і нам дали згоду на те, щоб ми перебудували роботу нашого гуртка і на кілька етапів Розбили.
В ході презентації свої роботи представили учні 9 Б класу 7-ї школи. Богдан Піхманець – створення УПА, Святослав Петрущак – структура УПА, Ліля Іванів та Яна Цупа – озброєння УПА, Уляна Дзюбінська – медична опіка УПА та учні 9 Б класу 2-ї школи Євген Усієнко – Служба безпеки УПА, Дмитро Левицький – Вишкіл УПА, Юля Луніна – Українська головна визвольна рада, Христина Стецик – ранги та відзнаки УПА. Слухацьку аудиторію склали школярі та вчителі вказаних шкіл. У презентації виставки взяли участь директор музейно-виставкового центру Уляна Паньо, директор міської бібліотеки, автор книг про боротьбу ОУН-УПА Микола Когут, методист Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Бігун. Крім вивчення боротьби Української повстанської армії, гуртківці займаються й іншими дослідженнями.
Паралельно з цією виставкою ми ще досліджуємо поховання на Височанці. Нас дуже активно займається цим Петрущак і Піхманець. Вони ходять, вивчають написи, записують, і я сподіваюся, що може ми до кінця року доведемо цю роботу і виставимо на сайт, і таким чином, можливо, зв'яжемо з... Ну і ще Євген і Дмитро, Євген Овсієнко і Дмитро Левицький теж нам допомагають. От, я сподіваюся, що вони трошки активніше теж запрацюють, і ми зможемо ці наші дослідження виставити в інтернеті і отримати зв'язок з австрійським Чорним Хрестом.
Тимчасова виставка УПА на теренах Калущини експонується в арт-галереї. Після завершення ремонту будівлі Центру науково-технічної творчості учнівської молоді її планують перенести у підвальне приміщення центру і перетворити на постійно діючу експозицію. Фахівці товариства «Меморіал», науковці музейно-виставкового центру уже тривалий час намагаються отримати рішення міської ради про створення у цьому позашкільному навчальному закладі, колишній в'язниці польського, німецького, радянського окупаційних режимів, музею визвольного руху Калущини.
Нещодавно у спортивно-оздоровчому комплексі «СОК» започатковано проект «Зважені і щасливі по-калуськи». Під керівництвом фітнес-тренера Тетяни Кузевич за 6 тижнів майже 20 дівчат намагатимуться схуднути.
Однією з відмінностей між калуським проектом та відомим реаліті-шоу є те, що учасниці не зважуються, лише щопонеділка вимірюють об'єм талії та стегон. На початок занять в середньому об'єм талії деяких дівчат сягав від 80 до 106 сантиметрів. Але якщо ми очікували побачити учасниць проекту з яскраво вираженою надлишковою вагою, то виявилося, що багато дівчат стрункі і хочуть схуднути буквально на кілограм-два, чи просто підтримувати себе у формі, яка була набута раніше прикладеними зусиллями.
Відколи Таня проводить заняття в цьому залі, відтоді я почала ходити на заняття і вже Десь близько 2 років займаюся, за цей час вже скинула близько 20 кілограмів, більше 20 кілограмів, а зараз просто ходжу для підтримання форми. Звичайно, я вже не розраховую, що я там скину якихось 10-20 сантиметрів і попаду там в рекорд цього залу чи в рекорд своєрідний між дівчатами, але просто це заставляє себе тримати в формі, заставляє не харчуватися, дуже там не переїдатися на ніч, бо все ж таки кожного понеділка контрольні заміри. От, ну, яку я для себе вибрала дієту, що ще розпочала десь 2 роки тому її, і я просто не харчувалась після 18-ї години, після фітнесу.
Отже, учасниці проекту тричі на тиждень відвідують тренування зі степ-аеробіки, фітболу чи фітнес-йоги та дотримуються певної схеми харчування, яку обирають відповідно до особливостей організму, способу життя та власних уподобань.
Ми розділилися на 5 дієт, щоб це не було ніякі екстремальні дієти, боронь Боже. Ми розділилися, що це є здорове харчування, перше, піст, потім просто не їсти після 6-ї, система мінус 60, це тобто зранку ми повністю харчуємося, в обід наполовину і вечором бажано мінімальне харчування, і також своя дієта, те, що ви вже випробували.
Вік учасниць проекту коливається від 14 до 45 років, а це свідчить про силу волі не лише у юних дівчат, які хочуть гарно виглядати, але й у зрілих жінок. Кожна учасниця веде щоденник харчування, де занотовує їжу, спожиту за день, та кількість випитої води, адже це теж дуже важливо для схуднення. Здорове харчування в тандемі зі спортом повинні дати хороший результат, щоб кожна жінка змогла схуднути поступово, без екстриму та шкоди для здоров'я.
Заняття степ-аеробікою – це для мене нове заняття, але тим не менше мені вже вдалося скинути певну частину своєї маси. Я вже скинула близько 10 кілограм, але іншими методами, іншим спортом і займаючись іншим видом спорту. А зараз прийшла тут у тепле приміщення, принаймні тому, щоб не мерзнути. І, власне, наш тренер запропонувала нам таку схему, таке щось на кшталт гри чи якогось реаліті-шоу, коли кожна з учасниць може помірятися своїми скинутими сантиметрами чи кілограмами. І, ну, звичайно, це приємно і це десь, може, рятує від якоїсь такої зимової депресії, коли доводиться сидіти просто в хаті через погану погоду.
Для фітнес-тренера Тетяни Кузевич це вже не перший подібний досвід. Уже двічі зі своїми підопічними вона здійснювала так звані марафони здоров'я. Під час Великого посту протягом 40 днів вони намагалися споживати здорову їжу, вилучити солодощі та жирні продукти, а також не їли 2 години до і 2 години після тренувань. І хороший результат не забарився. Калуським учасницям проекту, звісно, ще далеко з їхніми параметрами до справжніх зважених і щасливих.
І це тішить, що дівчата слідкують за собою, не чекаючи критичного збільшення ваги. Але більшості з нас така знайома ситуація, коли буквально кілька зайвих кілограмів не дозволяють вдягнути джинси чи плаття, які легко вдягали кілька місяців тому. Особливо з цим стикаються жінки після народження дитини, а так хочеться набути попередньої форми. Отже, наполеглива праця над собою і велике бажання творять чудеса, і ми сподіваємося, що станемо їх свідками перед Новим роком на фініші зважених і щасливих по-калуськи. Дівчата, які втратять найбільше сантиметрів, ймовірно, отримають безкоштовні абонементи на відвідування спорткомплексу протягом місяця.
А зараз до вашої уваги оголошення, шановні калушани, мешканці та гості Калущини. 1 грудня у Калуші за адресою вулиця Олекси Гірника, 1 відбудеться урочисте відкриття оновленого пам'ятного знака Героєві України Олексі Гірнику, який 21 січня 1978 року, протестуючи проти московсько-більшовицької окупації України, вчинив акт самоспалення на Тарасовій горі у Каневі. Запрошуємо вас вшанувати своєю присутністю пам'ять нашого краянина, Героя України. Початок урочистого відкриття о 12 годині. Координаційна рада політичних партій та громадських організацій демократичного спрямування Калущини. І ще одне оголошення. Шановні калушани, 1 грудня запрошуємо на урочистості та святкову концертну програму «Україна незборима. Ти – душа великого народа», присвячену 21-й річниці всеукраїнського референдуму на підтримку акту проголошення незалежності України. Початок святкового дійства о 16 годині у Палаці культури «Юність». У фоє палацу діятиме виставка, на якій будуть представлені знакові події в історії української держави. Пригадаймо разом події, що стали основі народження України як самостійної держави. Управління культури, національностей та релігії міської ради. Це була вся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами, бажаю вам приємних вихідних днів. До зустрічі.